Що це за помідор і як це пов'язано з люксом? Вітаю тобі в серії роликів, де я протягом 15 днів швидко та чітко розповідаю за історію моди. Епізод 5. LOEWE. Ти, напевно, здивуєшся, але бренд LOEWE существує з 1846 року. Ти уявляєш взагалі, скільки то часу? Його заснував Енрике LOEWE як звичайну шкіряну майстерню. І тільки у 1876 році бренд став повноцінним і мав назву LOEWE. Або Льове, але вибачте, LOEWE якось вже зручніше. У 1905 році бренд став постачальником королівського іспанського двору. Все як ми любимо. Традиції, історія, люкс. Далі класика жанру, тойво цейво, догори донизу. А ось і 1996 рік: LOEWE купляє Бернар Арно і його LVMH Group. Але по-справжньому вибухова трансформація відбувається, коли до бренду у 2013 році приходить Джонатан Андерсон. До речі, він зовсім нещодавно залишив бренд, але це окрема розмова. Тут дуже важливо, до Джонатана Андерсона LOEWE був просто якийсь звичайний, типу, люксовий бренд. Про нього майже не нагадували в розмовах за люкс. Ну, типу, Dior, Chanel, Hermes, Louis Vuitton, оце все, LOEWE. Та ні, ніколи. А особливо останні декілька років бренд робить щось неймовірне. Склалося враження, що команда поставила до себе мету захопити всю увагу світу. І їм це вдається. Все почалося от з цього твіту, де SMM-щик Ліст написав, що цей помідор дає йому вайби LOEWE. Твіт залетів, але вони втратили момент, і понеслось. Спочатку це була чарівна сумочка у вигляді помідора, а зараз це вже дизайн в бутіках. Бутіки пахнуть помідором. Частина колекції присвячена помідору, свічки з ароматом томату, парфуми з ароматом томату. І декілька днів тому повітряна куля з логотипом LOEWE в вигляді томату в Каппадокії. І це не штучний інтелект. А їх TikTok – це окрема любов. Це ідеальний приклад того, як бренд адаптує свій tone of voice до кожної платформи. Якщо в Інстаграмі вони такі ж більш естетичні та серйозні, то в TikTok вони просто рвуть. Гумор, і іронія, і тренди, і дурня. А ще, до речі, в них є LOEWE Foundation. Це культурна платформа бренду, яку заснували ще в 1988 році. Фонд підтримує ремесло, мистецтво, літературу та дизайн і щороку проводить Craft Prize. Одну, до речі, з найважливіших премій у світі прикладного мистецтва. І LOEWE ще раз доводить, що це не просто про хайп, це не просто про люкс та дорогі речі, а це бренд з глибокою повагою до ручної роботи та культури. А в наступному епізоді перенесемося в епоху, де мода взагалі втратила всі залишки пристойності і вийшла у світ в смокінгу. Розкажу про Сен Лоран. Bye!